Добрий ранок! Я всіх вітаю в себе вдома, на кухні. Наближається свято, свято Пасхи. І, звичайно ж, хочеться своїми ручками зробити щось приємне, щось красиве. І я сьогодні пропоную навчитися, а може хтось уже вміє, видувати яєчка і робити таку собі гарну композицію. Для того, щоб видувати яєчка, мені знадобляться 3-5 яєчок, медичний шприц з голочкою, циганська голочка, серветочки і тарілочка, куди ми це все будемо видувати. Перед тим, як почати працювати, я ретельно вимила яєчка милом, щоб вони були чистенькі. Так. Починаємо ми робити з одного боку дірочку і з іншого будемо робити боку дірочку, щоб не тріснуло яєчко, щоб вирівняти тиск у яєчки. Так, нагадаю вам, що яєчко в нас складається із скорлупи, да? Це в нас куряче яєчко, бо в нас ще бувають яєчка і перепелині, і яєчко страуса, да? І качки. Це в нас яєчко куряче. Обережно, помаленьку, потроху. Це в нас робота дуже кропітна і, можна сказати, навіть трошки небезпечна. Тому що, ви знаєте, діти, що голочки без дозволу дорослих ми не беремо, бо вони небезпечні. Можна проштрикнути пальчик, долоньку, око навіть. Тому в цьому нам допоможуть батьки, а діточки поспостерігають, як наші дорослі вправно вміють це робити. Так. Ось у нас і перша дірочка готова. Голочка легенько проходить в наше яєчко.
Ось і друга дірочка готова. Голочка нам в цьому допомогла. Тепер нам треба розбовтати яєчко, проштовхнути його і зробити його всередині нецілісним, да? Щоб жовточок змішався з білочком і легенько вийшов з яєчка, щоб яєчко стало порожнім. А ось це яєчко, яке буде у нас на тарілочці зараз виходити, да? Ми можемо використати, пожарити млинці, або це може бути омлет, або використати ці яєчка, додати мукички, цукру, розпушувача для тіста, да? Молочка і зробити кексики домашні. Так, для того, щоб нам далі допомагав шприц, нам треба дірочку зробити трішечки більшу, щоб шприцу було легше видувати яєчко, але обережно, щоб яєчко не тріснуло. Так, тепер ми його поколотимо гарненько так, щоб воно стало більш рідким, жидким, да? Рідким. Ось так. І спробуємо нахилити і видувати. Ось і у нас виходить вже білочок. Помаленьку, потроху видуваємо на тарілочку. Звільняємо яєчко від скорлупку, від білочка і жовточка. Ось так, помаленьку, потроху. От так. Потихеньку в нас і виходить. Навіть це дуже цікаво, бо бульбашки утворюються, можна поспостерігати. Ось так. Ось, як пішов жовточок. Так. О. І ще ось так.
Ось так. Потім нам треба буде вимити яєчко і підготувати його до розпису. Трішечки підсушити.
Так, ми продовжуємо нашу роботу. У нас вже все підсохло. Наші яєчка вже готові. Ми приготували ще шпажки. Ось ми зараз на них намотуємо різнокольорові стрічечки. Да? І будемо Держи.
Добре.
Одягати наші яєчка. Ось так. Да? Що там воно трошки ще підкапує, ну нічого страшного. Ось так. Дай подивлюсь, де там в тебе дирочка. Да, у нас салфетки є на столі, ми промокуємо ще. Яєчка ще трошечки підтікають. Ну, це не страшно. Держи. Ось так у нас буде. Коли ми розпишемо, буде дуже красива композиція. Так, зараз ми ці палички ложимо. Да? Вони в нас дуже гарно.
Добре.
Якщо там треба буде, ми ще домотаємо. Да?
У мене Віктор Олександровна.
Дуже гарно. В тебе рожеве, в мене салатове буде. Ми зробимо ескіз олівцем простим і у фарбу гуаш ми додаємо ПВА. Це щоб фарба не бралася до рук, якщо ми захочемо яєчко потримати. І щоб було більш естетично і красиво. Так. Отже, спочатку робимо ескіз. І ми пропонуємо вам подивитися на малюночок. Ми підібрали такі нескладні візеруночки для діточок. Але ви можете своє придумати щось цікаве. Отже, починаємо працювати. Дуже не давіть на яєчко, тому що воно вже в нас порожнє. Яєчко в нас вже порожнє, а олівець в нас кріпкий, тому обережненько. Надо было какие-то полосочки выбрать.
Так, я собі вибрала смужечки хвилясті.
Я вот взяла.
От, тільки ж дуже не наводь олівцем.
Начала раскрашивать.
Розмальовувати, розписувати. Так, я вже майже закінчую роботу, дивіться.
А я уже вот так вот сделала.
У мене трошечки залишилося ось домалювати зверху.
А мне еще надо домалевать еще.
Нічого, встигнеш. Так.
А дайте мне розовый какой-то, как темный.
Навіть оце, будь ласка.
Да.
Навіть шпажка, дивіться, вона вже в кінці роботи допомагає. Що яєчко можна навіть, дівчата, дивіться. Шпажка може навіть допомагати, дивіться.
Ось так, а у мене ні.
Бачите, можна, може, навіть одягнути і потім отак малювати. Віруся, давай тобі допоможу.
У мене все крутиться.
Давай. Ось ми зараз із Вірою спробуємо одягнути і. Давай дірочку покажи мені, де твоя дірочка. І ми його одягнемо так. Аж легше стало, да?
Ага.
І ти, може, трошки будеш його притримувати, бо воно може крутитися.
Ой, ой.
Да. Ну, все одно це вже краще.
А как
Ну, от, якось уже думай.
А как?
Ось так можна дивитися. Да, тільки ж не дави.
Ніхто не
Не дави. Да, я подивлюсь.
Я закінчила з чорним.
Дальше надо. Мне нужно розовый, именно такой светлый розовый. Потому что у синего еще добавили цвета.
Такий рубиновий.
Кольори.
Да, кольори.
Тримай. Так, держи. Зараз я тобі покажу. Вибачте.
Я вам дала вже рожевий. А це фіолетовий.
А, вибачте, вибачте.
Рожевий.
Ми трошечки не зрозуміли. Ось це, Віруся.
Кстати, можно его вот так вот.
Да. А в мене виходить непогано, гарненько.
Угу.
Ось так. Дивіться. Ось моє яєчко.
Треба два слої.
Ще мені паличку треба доробити. Що ви кажете?
Ви не розумієте?
Я розумію. Отже, наша робота завершена. У нас вийшло таких гарних, чудових 5 писаночок. І в сімейному колі ми вже і розписали писаночки, і вже в нас з наших яєчок ось такі гарні бабуся нам напекла, поки ми працювали. Кексики, пригощайтесь. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!
Па-па.